Отже, практика з тілом. Для цього ви всі свої варіанти запишіть на окремий листочок і згорніть його так, щоб вам було не видно. Потім їх перетасуйте і розкладіть на полу. Зараз покажу. У мене тут три варіанти, тому я їх розклала отак три. Для чого далеченько друг від друга? Тому що ви будете наступати ножками босими краще всього. Якщо ні, то носочки максимум, тапки не працюють. Отже, наступивши на бумажечку, да, на папер, ви повинні задати те питання, да, з яким, ну, де у вас відповіді в цих трьох паперчиках. Паперчиках, да? Нормально? <laughs> В цих трьох паперчиках. Отже, ви закриваєте очі, задаєте питання, на яке буде відповідати, да, папір, і відчувайте, що вам говорить тіло. Що ви відчуваєте, можливо, щось піднімається, можливо, щось, ну, знаєте, спокійно, неспокійно. Отже, там, де нема відчуттів зовсім, то це невірна відповідь. Якщо ви щось десь відчуваєте, стоячи на папері, <laughs> стоячи на папері, то там є правильна відповідь. Тобто ваше тіло або якось двигається, або якось щось відчувається, або щось піднімається, можливо, холодно, можливо, жарко, можливо, якась волна або ще щось. Тобто вам треба звернути увагу на ті папери, да, <laughs> на ті бумажечки, де у вас є емоція, де ви щось відчуваєте. Там, де тихо і спокійно, то ту можете відкладати зразу. Отже, спробуйте, це дуже круто працює. Так само ви можете визначити, наприклад, свою саму велику суму, яку ви можете заробити. От напишіть на папері і подивіться, як у вас відчувається. Тому що ту суму, яку ви можете заробити, ви будете її відчувати. Ту суму, яку ви не можете заробити, ви відчувати не зможете. Отже, пробуйте. І я вам трошки ще розкажу пізніше ще про практики тіла.
Саме головне, ви повинні зробити глибокий вдих, видих, заспокоїтися і тільки потім ставати на папер. Тому що, якщо ви в якомусь емоційному збудженні, ви не зможете нічого зрозуміти. Ви повинні бути абсолютно спокійні.